Дмитро Колотієвський – все. Вічно байдужий до проблем району, екс-голова райради покидає таке вподобане та комфортне йому крісло. Таке рішення одноголосно прийняли депутати на сьогоднішньому засіданні позачергової десятої сесії Кременчуцької районної ради. Кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе. А у Кременчуцькому районі, кажуть, як голову обереш, так він і працюватиме. Цьому і доказ багаторічна байдужість Колотієвського до усього, крім себе.
Депутатам не залишилося нічого іншого, як, як ініціювати зібрання сесії. Також інші численні недоліки у роботі Дмитра Колотієвського змусили депутатів районної ради внести на розгляд сесії питання щодо дострокового припинення його повноважень як голови районної ради.
Але тепер мешканці району можуть видихнути з полегшенням, адже на зміну Колотієвському прийшла Марія Іванченко, яка, маємо надію, об'єднає навколо себе депутатів задля розквіту району.
Ще раз дякую, колеги, за ваш вибір, за вашу підтримку і вашу довіру. Вірю, що разом ми зможемо запустити районну раду і працюватимемо плідно на користь громад Кременчуцького району. Я, Іванченко Марія Андріївна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Присягаю.
Варто зазначити, що на першій за три роки сесії Кременчуцької районної ради було розглянуто п'ятнадцять питань порядку денного та чотири додаткових, серед яких були питання щодо припинення повноважень депутатів Ірини Юрченко та Віталія Волошка, а також двох заступників голови райради Олександра Климовських та Івана Іпатенка. Представники депутатського корпусу підтримали і план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським.
Народ України об'єднався в потужному прагненні захистити свою землю, суверенітет і цінності. Українці, незалежно від віку, професії чи місця проживання, демонструють неймовірну мужність та витривалість, зберігаючи вірність своїй мові, культурі, традиціям. Це не просто боротьба за територію, це боротьба за право бути собою, зберегти свою ідентичність і захистити цінності, які відстоювали покоління.
До засідання також долучився начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, який наголосив на важливості підтримки звернення депутатів Кременчуцької районної ради до Верховної Ради України, депутатів рад усіх рівнів та міжнародних партнерів.
Всі ви відслідковуєте ситуацію, яка відбувається наразі в світі і стосується України, і вчорашні вислови президента Сполучених Штатів Америки В контексті того, що пропонуються незрозумілі мирні перемовини, незрозумілі наразі умови завершення війни і змушення нашої держави йти на, на зрозумілі уступки. Буду прохати депутатів додатковим питанням розглянути і підтримати це звернення по відстоюванню нашого суверенітету, нашої незалежності і майбутнього нашої держави. Президент України Володимир Зеленський обраний народом України. Підтримуємо його у прагненні перемогти ворога. Наша міць у єдності. Разом ми незламні. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Звертаємося до Верховної Ради, депутатів, рад усіх рівнів, міжнародних партнерів із пропозицією полишити політичні амбіції та гуртуватися довкола нашого президента держави задля перемоги та задля майбутнього України.
тридцять один депутат Кременчуцької районної ради підтримали дане звернення. Також депутати затвердили список присяжних Кременчуцького та Козельщинського районних судів та інші питання порядку денного. Сподіваємось, що новообрана голова райради Марія Іванченко покаже Колотієвському, як слід дійсно працювати на благо мешканців району. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.